Зайшло сонце, спалахнув десь далеко на Дніпрових водах маяк і заблищали зорі. Пароплав, очевидно, спізнявся на кілька годин. Валентин не прокидався. Як химерно зараз біля цієї глухої пристані, говорила Леся. Химерні і небо, і зорі, і це голубе повітря, і води Дніпрові, і все. Ви відчуваєте? А як же? Безперечно, наче невзначай положивши свою руку на руку Лесіну, сказав ревізор. Я теж відчуваю. І знаєте, мрійливо поглядаючи кудись, говорила далі Леся, мені... Мені здається, що все нещастя людське тільки в тому, що серед них багато провінціалів. Ну, коли б, скажімо, всі вони жили в таких городах, як Харків, вони б не знали моїх мук. Провінція звужує кругозір. Особливо такі. У такій родині, обережно додав Топченко. Леся раптом повернулась до ревізора і сказала: «Ні, ви говоріть прямо, і особливо звужують такі чоловіки, як Валентин, ви мене цим не образите». Леся зітхнула і додала: «Так, товаришу, я хочу бути з вами одвертою. Мені дуже боляче, що Валя не вміє себе тримати так в руках, як, ну, компанії, як от ви, скажімо». Топченко замахав руками, мовляв, він теж людина з чималими хибами, і брати його за зразок ніяк не можна, але говорив він це так, що в цьому самознищенні можна було бачити тільки бажання показати свою надзвичайну скромність. Скромність Леся бачила, але бажання показати її вона не помічала. І тому, що на неї так сильно вплинуло вино, і тому, що все їй цей вечір здавалось прекрасним, ну, крім, звичайно, п'яного Валентина. Рушили вони від Берестечка тільки о десятій годині вечора. Так запізнився пароплав. З Валентином була нова морока, його ледве-ледве втягли в каюту і то, зарання поговоривши з капітаном і взявши в нього відповідний дозвіл. Як тільки він добрів до свого ліжка в каюті, знову одразу ж заснув. Леся й Топченко залишились на палубі. Було тихо, тільки легенький вітерець ласкав обличчя. На верхній палубі нікого не було, так що ревізори Леся залишилися тет-а-тет.
Я вас розумію, сказав ревізор, знову притискаючись до Лесі плечем. Розумію ваше нещастя. З вашим характером, з вашою вдачею. Вам жити не в цьому болоті, що ви в ньому живете. Вам жити... Ревізор взяв Лесину руку і ніжно стиснув її. Вона не бачила біля себе нікого, відчувала, як їй спалахнуло обличчя, і відповіла ревізорові тим же. Ви така прекрасна женщина, говорив далі ревізор. Ви... Починалась звичайна історія. П'яний чоловік не міг підвестися, трохи підпила і зневірена в чоловікові жінка з охотою приймала залицяння хоч і стороннього, але вже до певної міри симпатичного їй мужчини. За деякий час ревізор уже обіймав Лесю, а ще за деякий час він ризикнув її обережно поцілувати. Тепер вони вже нічого не говорили і красномовно мовчали. Вони тільки кидали швидкі погляди то в ту, то в другу сторону, боячись, щоб хтось не наскочив на них. Як так трапилось, що Леся хутко піддалась на залицяння стороннього мужчини, сама Леся, мабуть, не зуміла б відповісти, але ревізор знав, що не випий Леся стільки, скільки вона випила, і не поводься з нею Валентин так, як він поводився сьогодні, залицяння, безперечно, нічого б не вийшло. Тому ревізор і поспішав використати момент. Він уже не тільки цілував Лесю, але він, набравшись нахабства, пропонував їй на вухо зайти до його каюти, ну, трохи полежати. Що ви говорите, з жахом промовила жінка, і сама вона відчувала, що зовсім не жахається, що вона таки зайде до каюти Топченка і що там трапиться те, чого так боявся ревнивий Валентин, коли відпускав її з ревізором до виноградників. Що ви говорите? Лесічку, шепотів Топченко, ну скажи мені, він уже говорив їй ти, чому ти не хочеш піти зі мною? Ну, невже ти любиш свого чоловіка? Так, я люблю його, не говоріть мені цього, я не піду. Леся величала ревізора на ви і пручалася, але ревізор і сама вона, обидвоє вони знали, що вони таки підуть до ревізорової каюти. Нарешті, коли Лесине обличчя мало не згоріло від ревізорових поцілунків, вона раптом тремтячим голосом промовила. Ви розумієте, що ми хочемо робити? Розумію. І вам не страшно? Леся в цей момент тремтіла в нервовій зіниці. Вам не страшно? А я скажу вам одверто, я дуже боюсь. Ну що ти, Лесічко, сказав ревізор, обіймаючи, пригортаючи до себе жінку. Це ж, Лесічко, міщанство.
Ви цілком переконані, що це і справді міщанство? Цілком. Ну, ну як я себе почуватиму після того, як це трапиться? Ви над цим подумали? Топченкові Лесина поведінка не зовсім подобалась. Ну, будучи нетерплячою людиною, він далі не міг чекати, тому схитрував. Ну, коли ви боїтесь, чи то не хочете мені віддатись, то не треба. Ні, я хочу, тихо сказала жінка, і я вже не боюся. Ревізор обняв Лесю і, взявши її під руку, обережно потяг до своєї каюти. Та не пройшли вони й трьох кроків, як їм назустріч хтось пішов. Вони зупинились. І Леся і ревізор подумали, що йде Валентин, і, зупинившись, ревізор приготовився щось говорити. А Леся, спалахнувши огнем чистоти, вирішила сказати чоловікові всю правду. Сказати йому, що вона вже його не любить. Розпо- розповісти йому, який він нікчемний, і, і що вона вже далі не може з ним жити. Вона вирішила навіть запропонувати йому не перешкоджати їй віддатись Топченкові. Ці мислі, метнувшись в жіночій голові з хуткістю блискавиці, навіть успокоїли Лесю, але коли з ними порівнялась людина, вони побачили, що це не Валентин. Пасажир, порівнявшись з Лесею ревізором, несподівано кинув. Це ви, Топченка? Я! Відповів ревізор і, раптом кинувши Лесину руку, побіг до пасажира. Семене Петровичу? <laughs> О, от не сподівався вас тут бачити. А ви ж це як? Попали сюди, суворо сказав той, що його ревізор назвав Семеном Петровичем. Мені здається, що ви вже давно мусили бути в Харкові. <laughs> Ревізор заюлив. Видно було, що перед ним стоїть його начальник. Він став вибріхуватися, і вибріхувався він якось мамлувато, а юлив саме так, як вдень перед ним юлив репортер Пучастий Сірко. Навіть гірше за них. Він навіть не попрохав у Лесі пробачення і пішов зі своїм Семеном Петровичем, ніби з ним, з ревізором, ніколи не було жінки. Семене Петровичу, говорив далі ревізор, ну, даю вам чесне слово, правда, я ж, я ж їздив по справах, я... Але Леся вже нічого не чула. Спершу її цей випадок так приголомшив, що вона навіть одразу протверезилася, але потім, не бачачи за собою Топченка, вона відчула, як їй знову боляче. Надзвичайно боляче заскаміло у грудях. І не тому заскаміло, що не трапилося те, що могло трапитися, а тому що ревізор, якого вона взяла за людину виняткової вдачі, за людину, яка принаймні нічого спільного не має з Валентином, був, як виявилось, звичайним чиновником. Навіть більше, мабуть, гіршим за її чоловіка.
І це я йому допіру хотіла віддатися, зло усміхнувшись, подумала Леся. І побачила вона раптом життя у його звичайних, непідроблених фарбах, і побачила, що люди цього життя всюди завжди до смішного однакові. Леся схилилась на бильці і подивилась вдаль. Даль була напівтемна, тільки десь дуже далеко, мало не біля Кічкасу, блимав річний маяк. Леся замислилась. За п'ять хвилин прибіг ревізор і, положивши свою руку на плече жінки, сказав: «Пробач мене, Лесечку, я, я зустрів свого бурбона і примушений був... Словом, я вже вільний. Ходім!» Леся обережно зняла зі свого плеча ревізорову руку, мовчки подивилась в обличчя свого кавалера і, схилившись на бильце, тихо заплакала.